Бляшанки з відпрацьованим моторним мастилом між ряддями виноградника розкладає місцевий житель Сергій Пойда. Каже, це для обкурювання лози.
Стараюся так ставити, щоб воно, ну, де листя.
Дим вкриє плантацію і захистить кущі від травневих заморозків. Цей метод запозичив з європейських практик.
Де робив тунелі, то вийшло трошки прихватило, де касалося до агроволокна, до цього. А от де палив, то там спаслося все. Стараємося розставляти коло самих плодових стрілок, де є багато зелені. Дивлюся, з якої сторони ще вітер, беремо якусь ганчірку, намачуємо і підпалюємо газову горілочку.
Суспільному показує відео, яке відзняв минулого тижня. Тоді на термометрі було мінус 5 у повітрі. Всю ніч з дружиною, розповідає, по черзі обкурювали лозу димом, аби та не замерзла.
4:00 ночі, у нас вже мінус 5. Надії мало, але треба щось робити. Чергуємо. Полум'я, воно віддає трошки тепло, відбиває, піднімає цю хоч градус 2-3, підняла температуру, і воно, ну, бореться так з заморозком.
Молодий виноград все ж померз, каже Сергій. Має надію, що наступного року відживе.
От один кущик, який пострадав. Це видно наглядно, замерз. Ну, він должен, он вже відбиває почечки, буде оцей. Але, допустим, якщо б на великому урожай би пропав.
Зазначає, через холодну весну врожай винограду буде пізній. У травні зазвичай лоза активно пускає пагони та суцвіття. Цьогорічні погодні умови цьому не сприяють.
Зараз плохий фотосинтез при такому, от, і буде, ну, хлорозити. Треба допомогти обробити антистресовими препаратами. Сільське хазяйство це непредсказуємо. <laughs> То 2 дні палили, бо морози, позавчора ввечері град був. Надіємося, що буде сонечко, буде все, буде нормальний урожай. Це наше, так сказати, основний заробіток на наше життя, то треба за нього боротися.
Виноградарством займаються 20 років. Півтисячі сортів винограду, серед яких ранні, середні та пізні, вирощують на 20 сотках городу, каже Сергій.
Як тільки тут купив цю хату, посадив сразу там при вході 3 простих, а потім ну, було 10 корчів перших. От. І так воно постійно, постійно починає <laughs> затягує. Хочеться, знаєте, це, як кажуть, виноградна хвороба. Воно хочеться то ще, то, і так вже викорчував вже 3 останніх ряда маліни.
І <laughs> вже насадив. А далі не знаю, що вже, де там садити, бо хочеться ще і ще. А вже так місця вже немає.
Неврожайним цей сезон буде і для аграрія села Березівки Могилів-Подільського району. У телефонній розмові Суспільному Руслан Котовський розповів, у нього померзли 100 виноградних саджанців.
Навіть горіхи так на висоті метра 3 також їх добряче зачепило. То про виноград вже й мало що казати. Зараз на даний момент ніхто нічого не робить, треба, щоб вона сама відновилась. І що ж робити? Ну, ті, що якби померзли пагони, вони вже не живі, їм вже нічим не допоможеш. А під корінь якби стимулювати його чимось, то також немає сенсу, тому що зажирує, тому що урожай буде малий. І за те, що пошкодила центральна брунька плодова.
Весняні заморозки цьогоріч суттєво вдарили по садах Вінниччини, каже директор корпорації «Вінниця Сад Вінпром» Сергій Бойчук.
70-50%. Але дерева, да, безумовно.
Урожаю деяких кісточкових не буде. Втрати яблуневих врожаїв оцінюють на рівні 30%.
Абрикос це 80%, персик десь в районі 70-50%. Вишня, черешня більше половини теж постраждало, яблуня, груша трошки менше, ми очікуємо десь на рівні 30-40%, але кожен район Вінницької області по-різному постраждав від заморозків. У нас найбільше постраждали це Шаргородський, Жмеринський район, Тиврівський район, Барський район. І в якійсь меншій мірі постраждали ті райони, які на сході нашої області.
Потепління найближчим часом синоптики не прогнозують. Навпаки, температура знижуватиметься. Сергій Пойда каже, знову вдасться до методу обкурювання виноградної лози димом, аби захистити її від приморозків.
На 11 лякають опять морозами, мінус 2 вроді. От. То будемо опять дивитися. На арках воно не мерзне, тому що мороз йде понизу. То я вже кажу, що може все і треба піднімати на арки.
Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.